Привіт усім, дорогоцінні! Дуже гарне сьогодні откровення пастори нам дають. Секрет щастя, як бути щасливим. Чи Бог створив людей щасливими? Так, Бог на початку людей створив щасливими. Бог дав свого духа. І коли справді Адам і Єва, вони мали стосунки з Богом, вони бігали по раю голими. І коли вони дотримувалися Слова Божого, коли вони слухали Бога, вони радувалися, вони були щасливі. А коли змій, цей сатана, прийшов, спокусив Єву, Єва спокусила Адама, і між ними стало різноголосся. Вони почали одне одного винуватити. Ти, Адам, винний. Єва починала змія винуватити. Тобто ніхто не визнав своїх гріхів, а почали винуватити одне одного. Так і до сьогодні люди шукають вини у комусь, але не в собі. І якби ми почали шукати причину кожен зі себе, каже Біблія, поглянь в себе. І щастя я вибираю, чи я буду щасливою, чи я буду проклятою. Тобто Господь говорить: вибери життя і прокляття. Між вибором, між життям і прокляттям стоїть вибір. Я вибираю сьогодні бути щасливою. А секрет щастя – це жити по духу. Бо Господь є дух. І Адам, і Єва, вони на початку, коли були з Богом, вони були в дусі, коли вони радувалися. А коли сатана прийшов, вони втратили дух, вони втратили зв'язок з Богом. А Ісус Христос, Він прийшов, Бог у тілі, показав, як ми маємо жити без гріха, і помер за того, щоб нам дати вічне життя, щоб ми могли народитися від Бога, від Духа, а не від плоті і крові, а від Духа. Ісус приніс нам дати Духа, щоб ми були щасливі. Іменно щастя перебуває в дусі. Бо наша душа, от і вона хотіла того чоловіка, має чоловіка, хотіла ту машину, має ту машину, потім хотіла той будинок, вона має цей будинок, а потім вона нещаслива. Я би вже якусь іншу хотіла жінку чи іншого чоловіка, я би вже хотіла другу машину, я би вже хотіла інший будинок. Ми не цінуємо те, що ми маємо, ми не дякуємо. Ми щораз шукаємо щось собі інакше. Наша душа, вона ненаситна, вона як ад, каже Біблія. А духом, коли ми в дусі, нас не цікавиться матерія. Ми вчимося бути люблячими, ми вчимося бути терплячими, смиренними, справді являтися прикладом для своїх близьких. Тому що от радість – це є дух, а дух – це є любов, довготерпіння. Дух – це є, коли ми одне одного прощаємо, брателюбовство. От що хоче дух і Господь наш, щоб ми жили в мирі і в любові. Але як ми не вибираємо в духа, то ми самі вибираємо нещастя, ми самі вибираємо бути в прокляті, тому що Бог дав Адам і Єві вибір. І цей вибір стоїть до сьогодні в кожного із нас. За мене ніхто не може вибрати прийти до церкви, прийти на богослужіння, прийти на молитву, тому що вибір стоїть у мене. Я маю духом заставляти себе прийти до